Особисто я за контрактну армію, сам сюди б ніколи не пішов, якби не війна. Але зараз ми розберемо найгірший випадок, до якого потрібно бути готовим. Чому? Тому що зараз у нас наймасштабніша війна за останні 80 років. Розумію, з Києва це може не видно, але так воно і є. І оця контрактна армія, вона працює лише в мирний час. Зараз це може не спрацювати і вас можуть призвати. Що буде далі, розберемо. Ну, по-перше, вас не вб'ють зразу. Ні, це не сарказм, просто так і є. Нових людей не відправляють зразу на бойові дії. Як мінімум, навчання затягнеться не на тижні, може навіть на місяці. Тобто це дуже довга історія. По-друге, всім плювати, що у вас немає досвіду, що ви не були там на строковій службі. Ті, хто були на строковій службі в 90-ті роки та до 14-го року, вони нічим не відрізняються від тих, що не були, бо там зазвичай нічому не навчали такому, що може знадобитись, стріляли навіть з автоматів рідко, але якщо і навчали, то більшість все одно за ці роки забула все, чому їх навчали. Так що ці всі приколи зі строкової служби, вони на війні навпаки не потрібні. Нікому не потрібний той строєвий крок, навпаки, треба розсереджуватись на війні, тому те, що у вас немає досвіду, це ніяк не впливає. Потім, не треба думати, що на війні всі якісь надлюди там, сміливі, без страху. Насправді страх є у всіх абсолютно. І які є способи, скажімо так, відійти від цього страху і почувати себе більш-менш комфортно. Ну, мій улюблений спосіб це, але він не всім підійде, але багатьом підходить. Мій улюблений спосіб це зрозуміти, що рано чи пізно ви помрете, навіть сидячи в тилу. Ну так і є. Просто тут ви можете померти раніше. І це прийом такий психології, щоб себе комфортно почувати, не боятися якоїсь негативної події, просто можна і уявити найгірший сценарій і думати, що буде далі. Ну, тобто там не треба там себе настроювати, що ви 100% помрете, просто якісь шляхи відходу заздалегідь зробіть на цей випадок, там кому передати майно і таке інше. І це багатьом допомагає, скажімо так, якщо ти готовий до найгіршого варіанту, то Тоді все простіше. Звичайно, не всім це підійде, не всім це підійде, деякі бояться цього, і тоді виникає питання, як зменшити ризик цього. Ну, тут є варіанти або, скажімо так, незаконно косити від армії, але я цього не можу рекомендувати, або ж вибрати таку посаду, на якій ви не будете виїжджати на бойові дії. Адже насправді в армії далеко не всі займаються безпосередньо бойовими діями. Є багато посад, які сидять ближче до тилу. Вони, може, там і в зоні бойових дій, але не на самому нулі, як то кажуть. Ну, які такі посади? Ну, наприклад, різні діловоди, там, канцелярія, там, механіки. Тому ви заздалегідь можете спрацювати на випередження, скажімо так, через знайомих дізнатись, де вони служать, і спробувати піти саме на ту посаду, де ви не будете виїжджати на бойові. Крім того, якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям, ви можете піти як обмежено придатний, тоді вам вже будуть шукати в самій армії якусь посаду, на якій ви можете бути корисними, не беручи участь безпосередньо в бойових діях. Ось така приблизно ситуація. Насправді багато людей себе тут почуває набагато краще, ніж якщо б вони сиділи в тилу. І ті, хто довго сидить там на відновленні в тилу, вони навпаки хочуть швидше виїхати в зону бойових дій. Так що не все так погано, як здається, хоча це кожній людині своє. Але дійсно буває таке часто, що в зоні бойових дій себе почуваєш не набагато гірше, ніж в тилу. Але є мінус, як я вам сказав, бути треба готовим до того, що тебе вб'ють. Якщо ви до цього готові, то все набагато простіше. Так, а тепер увага. Я знаю просто психологію цих пострадянських хомячків, навіть україномовних. Я точно знаю, зараз в коментарях ви будете писати: а чому депутатів не призвали, нехай син Порошенко воює. Ну, якби скрізь так було при всіх війнах, то б тоді ніяких війн би не було, просто брали б країни, захоплювали б і все. Навіть якщо син Порошенка чи Зеленського піде воювати, ви ж розумієте, він нічого не змінить. А ці виправдання, вони просто це стандартний набір фраз. Він Навіть якщо б син Порошенко пішов воювати, от ви ж поклавши руку на серце, от якби син Порошенко пішов воювати, ви що б пішли б? Ні, ви писали, а там так, син Порошенко воює, а он син Тимошенко чи когось там іншого не воює, тому я не піду. Тому такі виправдання дуже смішні, не треба їх писати. Ви просто ті, хто так критично до цього нас налаштовані, я вам сказав, що робити. Пробуйте знайти якісь військові посади без бойових дій, або ж ви, якщо ви зовсім хейтите армію там і Україну, вважаєте, що там за вас має син Порошенко воювати, то тоді в мене питання до вас. Війна з Росією вже з 2014 року. Що 8 років було мало вам, щоб відсіля виїхати, якщо ви розуміли, що цю країну там не любите і таке інше. Ні, ви ж не виїхали чомусь. Ви там, хтось з вас навіть там Росію любив, але жив чомусь тут. Так що такі виправдання виглядають дуже смішні. А різні сини Порошенка, вони в усіх країнах були, навіть коли там в США якісь успішні операції проводили, та будь-яка країна успішна, там лайна було нітрохи не менше.